Ну, отож, якщо зі зміями у нас все більш-менш спокійніше, ніж можна було собі підозрювати, дивлячись на інформаційні повідомлення, то питання алергії, воно сезонне, і ним продовжимо з Тетяною Бондаренко, кандидаткою медичних наук. Пані Тетяно, вітаю!
Доброго дня.
Пані Тетяно, ми щойно зрозуміли, що в Україні немає настільки отруйних змій, щоб їхній укус був летальним для людини, а алергія, перед тим, як я почну розпитувати вас деталі, може бути така сильна, що людина від вдихання якогось запаху квітки чи рослини помре?
Е, Дійсно, е, таке в рідких випадках, але, на жаль, може бути, особливо якщо людина дуже чутлива до якогось певного цвітіння. Е, А наразі весна і наразі дуже багато людей вже страждають на алергію до весняних рослин. Це береза, це ліщина, це бузок. І в деяких випадках симптоми можуть бути настільки сильними, не просто нежить, сльозотеча, чхання, а й може бути бронхообструктивний синдром або загострення бронхіальної астми. І за рахунок того, що людина погано дихає, і якщо немає допомоги, то такий випадок може дуже гарно закінчитися, навіть летально.
Ну, в моєму уявленні цвітіння берези – це півбіди, а от шкода людей з алергією на цвітіння бузку. Вони позбавлені цього приємного аромату, але я так розумію, що реакція алергічна, вона дуже часто схожа на реакцію на ГРВІ, тобто чхання, першіння в горлі. Є якісь симптоми, які чітко скажуть, що це алергія, а не те, що ви підхопили вірус і вам треба е, лікувати застуду?
Мгм. Дійсно, ці симптоми можуть бути дуже схожі, тому що і чхання, і першіння, нежить, підйом температури, він може бути і при алергічних станах, і при гострої вірусної інфекції. Але при гострої вірусній інфекції температура може бути набагато вища, тобто вона може бути за тридцять вісім градусів, і може супроводжуватися збільшенням лімфатичних вузлів, що не відбувається при алергічних станах. Але якщо ми будемо говорити при легкій застуді, так, коли немає такої високої температури, але є нежить, є кашель, то відрізнити може тільки лікар-алерголог за допомогою спеціального дослідження на алергени для того, щоб виключити алергічні процеси.
А як швидко треба звертатися до лікаря, якщо ви ну, переконані швидше за все, що у вас алергія? Можна сподіватися, що ну, якось організм сам перелаштується, якщо це дуже легка форма і за два-три дні все мине саме собою?
Тут складно сказати, це все залежить від, особисто від людини, від її генетики. Якщо у людини немає генетичної схильності до алергічних захворювань, то в принципі десь якийсь шанс на те, що воно може закінчитись, якщо це не справжня алергічна реакція, може бути. Але зазвичай алергія сама не проходить, і треба одразу, якщо запідозрили любі симптоми, з'явитися до лікаря-алерголога або сімейного лікаря, якщо немає доступу до алерголога, для того, щоб з'ясувати симптоми і все ж таки отримати нагальну допомогу.
Пані Тетяно, а за вашими спостереженнями, якось від регіонів до регіонів відрізняється кількість реакцій на алергію на цвітіння різних рослин? Я маю на увазі, що ну, теоретично, чим південніше, тим більше сонця, тим більше цвітіння, тим більше людей мають оцю алергічну реакцію, а на півночі, умовно, все це менше виявляється. Є така залежність?
Ну, в принципі, така залежність вона є, в тому плані, що це залежить від регіону, наскільки южніше і тепліше цей регіон, і це залежить від рослин, які рослини произростають в тому чи іншому регіоні. Наприклад, людина може бути в північних регіонах, але там свої рослини, і якщо людина набуває, то вона тривало живе в цьому регіоні, і вона набуває таких сенсибілізацій або чутливості до певних рослин, то вона може розвинутися і так. Але якщо говорити за амброзію, наприклад, за е, ті рослини, де їх більше знаходиться, то це е, південні регіони, і там е, алергічні реакції зустрічаються набагато частіше.
А що можете порадити людям, які страждають від таких сезонних алергій? Які основні правила треба дотримувати зараз?
Ми будемо говорити про те, все ж таки за профілактику. Да? Якщо людина стикнулася з такими симптомами і у неї немає ще такої сезонності, і вона це не з'ясувала із ріку в рік, що є певні симптоми, то треба все ж таки звернутися до лікаря-алерголога і з'ясувати це. Але якщо говорити про профілактику, якщо цвітіння вже настало і у людини є певні симптоми, то треба уникати виїзду на відкриті такі регіони, поля, наприклад, відкриті в парки, в сонячну таку вітряну погоду. Треба при тому, як людина повертається додому, прийняти душ або вимити ретельно обличчя, руки, зняти одяг верхній, який був на вулиці, і спрятати в якусь шухляду для того, щоб не було експозиції алергенів. Вікна треба завішувати, ну, як варіант, це марлевою поверхнею, і періодично змінювати цю поверхню для того, щоб не накопичився пилок.
Обов'язково, якщо є така можливість, використовувати фільтри для носа. Якщо ми говоримо, що людина виходить на відкриті поверхні, такі, ну, відкриті зони, особливо там агрономи або люди, які працюють на вулиці, то вони можуть використовувати фільтри для носа для того, щоб...
А фільтри для носа – це звичайна, пані Тетяно, це звичайна маска чи це щось окреме, що купується в аптеці?
Е, ні, це можна дійсно такий девайс придбати в, ну, в аптеках, можна поцікавитися. Це е, такий пристрій, які це дуже маленькі такі фільтри, які вставляються в порожнину носа і мають силіконову перемичку, тобто їх не видно на обличчі зовсім. Такі фільтри доволі часто розпространені в Японії, в Китаї, тому що повітря дуже забруднені, так?
Ну, зрозуміло, тобто вони просто фільтрують повітря і не дають цим алергенам потрапляти всередину і подразнювати слизову.
В організмі, да, да, це найбільш комфортна ситуація у нас.
Дуже дякую. Так, пані Тетяно, дякую дуже за, і за цю рекомендацію теж, і за ці роз'яснення. Тепер, ну, піду шукати фільтр для носа після ефіру. Тетяна Бондаренко, кандидатка медичних наук, була з нами в ефірі.